В новому році нам треба бути принциповими у виборі релігії. Ніколи, ні в якій державі чиновники, держслужбовці не сміли вмішуватися в релігію. Тим більше катастрофа якусь релігію об'являти головну або державну. Да розтоптали Конституцію так, що вже її не є. Законодавства практично не є. Не може бути ні одна релігія державна, а нині ПЦУшну, котра не має законного священства. Про то потвердив патріарх Філарет їхній, їхній отець. Вони не мають законного рукоположення. Нас не цікавить, що їх подержав турецький патріарх. Ми знаємо результат перед нами, некое сообщество, яке видає себе, но не являється церков'ю. І як би ся вони не сердили, туди чиновники самі не йдуть, уніяти, котрі тепер дуже хвалять П Ц У, теж самі не йдуть, но хочуть, щоб ми туди пішли і втратили Господа. Сьогодні молимося: Господи, Ісусе Христе Боже, младенче Христов, благослови нам в новому році бути такими твердими, як були в старому, вірними церкви канонічній. Що значить канонічній? Благодатній, у якій є гарантія спасіння душі. Ми були до сорок сьомого року під омофором сербського патріарха. Ми так, як будто би через патріарха виходимо на вселенське православ'я. Подобно тому, як інтернет, коли виходимо через нього, маємо адрес, виходимо в любу точку міра. Но точно так, через канонічну церкву ми виходимо на світове православ'я і до небес. Було ли то в сербському патріархаті нам, или ми були на території Чехословакії, мали свою церкву, или завтра попросимо патріарха сербського, щоб він узяв нас під свій омофор. Просто він лиш усно скаже: я вас, діти мої, приймаю під себе, під свій омофор, під свій, під свою кришу духовну. І достаточно усного його слова, щоб ми зразу почали його ім'я впоминати в службі, і ми вже канонічна церков. Не взирає, що тут на місці нам будуть приходити различні агенти, безбожники і сатаністи, видаває себе за ніяких християн. Ми радуємося, що наша православна церква українська колись взяла руїни Києво-Печерського Успенського монастиря Великого Собора. От тоді, коли він був розруйнований на землі, а то був тоді державний, то, був, то було музейне. Но от люди попросили руїни І возвели заново Успенський собор, вложивши в нього за довгі роки сотні мільйонів трудів, зробили його красеним. І вдруг прийшли бездільники і об'явили собор державний. З чого державний? Там держава копійку не вклала. А чому? А потому, що вони рішили незаконно взяти от тих, хто підняв церкву, забрати тим, котрі палець у палець не вдарили, а туди прийшли як некі колонізатори, котрих ніхто не кликав, а й люди в Києві не мали, мусили з Волині автобусами довозити. Ми про то знаємо, ми то видимо, то було в старому році. Якщо вони будуть таке безобразие продовжувати в новому році, ми лише кажемо: Господи, поможи нам терпіти, молитися, бо наша молитва не тільки захищає нас, но й нашу державу. Ведь держава наша, ми її будували першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми вийшли і на референдумі поддержали створення нашої незалежної України. І вдруг через тридцять років виросли маленькі синочки, котрі на референдумі не були, бо ще років не мали, а нині вони об'явили себе героями, котрі мають право будівничих держави гнати вон із церкви. Тот дом, котрий вони не будували, но в ньому пребувають і стали високопосадовцями, стали угрожати, що будуть розганяти архієреїв, священників, простих людей, котрі не хочуть йти у якусь там їхню релігію. Що ся стало з цим світом? Господи, ми всякое могли предполагати, бо в совєтське время якраз чиновники били людей, щоб люди не йшли до церкви. Тепер знову б'ють, щоб до якоїсь церкви йти. Як тоді в совєтське время, так нині чиновники не сміють нам указувати нашу релігію. Божа Мати, Ти народила нам Спасителя міра. Благослови, щоб в новому році, благодатному, ми не випали з канонічної церкви, бо многі вже заявляли люди і прості, і архієреї, що якщо б, не дай Боже, була заборонена силовим методом дикарським, насильственним, беззаконним, антиконституційним способом заборонена б наша церква, нам тільки остається одно – просити любого з патріархів.
Об'явитися, щоб вони согласилися взяти нас під свій омофор. В новому році ми віримо, що многі люди в світі піднімуть голос у защиту нашої церкви. Ми любимо свою державу, ми молимося за воїнів. В новому році наша позиція буде одна. Живемо всі по закону. Давайте друзям вашим, що хочете, голодні сте тих грошей, но нам по закону є право вірувати так, як ми хочемо, так співати в тому календарьові, по тому темпу, по тій пісні, по тій благословенній традиції, то наш вибор, бо ми діти Божі, котрі вірні Господу і з любов'ю виконують свої земні предписання, но добре знають. Пребуває в канонічній церкві, ми тут ростемо духовно, возростає духовно, а в вічності разом з святим Василієм Великим, нині праздник його празднуємо, разом з усіма дітьми Нового Завіта в новому році ми будемо трудитися, щоб тут на землі добрий слід лишити, а в вічності стати наслідниками подлинного Царства Божого. Амінь.